Система вищої освіти в Нідерландах.
Чого хоче дитина?
Просто хочу.
Тут так не працює. Як будуть оглядати тарифи для українців?
Точка неповернення.
Може порівняти з собою якось динозавром.
Всім привіт! Ви дивитеся RefugeeHelp, і сьогодні говоримо про надзвичайно важливу для українців тему вищої освіти в Нідерландах. Статистика доволі сумна, лише 1 із 30 українців, які хочуть тут навчатися, вступає до вищих навчальних закладів. Чому так? Що заважає? Сьогодні у нас в гостях Яна Полянська, співробітниця UAF, організація, яка допомагає біженцям отримувати освіту. Яно, одразу запитаю, розкажіть трошки про організацію, в якій ви працюєте, і як саме вона стосується українських біженців.
По-перше, хочу подякувати за запрошення. Я буду рада відповісти на всі запитання. Почну з розповіді про UAF. Це найстаріша організація, яка допомагає біженцям, які вимушені були тікати зі своєї країни до Нідерландів. Допомагає, по-перше, з вибором навчання, з підготовкою до вступу і продовжує свою допомогу на протязі навчання, якщо це потрібно студентам.
У випадку з українськими біженцями, я так розумію, це ще й доволі сильна адвокація, тому що українські біженці не мають тут тих умов, які мають інші, зокрема з оплатою на навчання.
Так, вірно. І взагалі наша організація, це було велике питання, чи можемо ми підтримувати цю групу. У 2022 році переїхало багато українців, але ж вони не мали статус, який мають звичайна група біженців. Вони не мали права подаватися на біженство і підпадають під тимчасовий захист. Наша організація вже тоді побачила потребу допомагати цій групі. На це потрібні були кошти, ми подалися на субсидію, і міністерство, на щастя, надало певні гроші, але ж тільки для 50 студентів. Кожного року ми запитували більш бюджету, і, на щастя, вже цього року ми отримали позитивну відповідь, і наступного року ми можемо допомогти 350 учням. З них 250 учнів, що можуть вступати до навчальних закладів вищої освіти, тобто HBO, AVO, і 100 учнів MBO, тобто середньої професійної освіти.
Як працює система вашої допомоги? Що саме можна отримати таким чином?
Для того, щоб отримати допомогу нашій організації, потрібно, по-перше, зареєструватися на сайті нашої організації. Там стоять всі умови. Від них підпадають всі біженці з України, які навчалися в Україні щонайменше 11 років, які хотіли би продовжувати навчання або вступати до навчального закладу. Категорія людей, які вже навчальний заклад завершили в Україні, теж можуть продовжувати тут навчання, наприклад, на магістерських програмах. Що ми надаємо? Ми домовляємося з навчальними закладами про державний тариф на навчання.
Тобто замість 10-12 тисяч євро на рік наші клієнти будуть сплачувати 2600 цього року, наступного року трошки підвищений тариф вже буде, він підвищується кожного року.
Коли можна подавати документи, коли можна реєструватися? І я так розумію, що ми з вами говоримо про наступний навчальний рік.
Подавати документи можна буде наступного року 2 лютого. У нас дуже лімітовані місця. Коли в нас, наприклад, було 50 місць, у нас за першу годину було 180 людей вже зареєстровано. Тому моя порада 2 лютого засідати о 9 ранку і реєструватися. Хто вперше встиг, той буде зараховано як кандидат.
Система вищої освіти в Нідерландах. Якщо коротко, розкажіть нам, як працює система і чим вона принципово відрізняється від української.
Сама головна різниця освіти Нідерландів і України – обирається рівень, який підходить для певного учня або студента. Якщо ми говоримо про професійну освіту MBO, це більш практичний шлях навчання. Якщо ми говоримо про HBO, це вище професійне навчання, більш теорії, але ж теж залишається багато практики, багато стажувань. Після 4 років бакалаврата в HBO ми маємо готового спеціаліста, який може вже працювати і виходити на ринок праці Нідерландів або іншої країни. Якщо ми говоримо про університет, це, я думаю, єдиний навчальний заклад, який можна порівняти з тим, як це працює в Україні. Назва WO Університет, так, якщо її перекласти, це і є наукова освіта. Це класичні університети, де проходять лекції в великих аудиторіях, є і практика, але не на початку. Тобто спочатку теоретичне навчання, потім практичне. І логічне завершення бакалаврату в університеті – це магістр. Якщо ми говоримо про HBO, це теж можливо, але не обов'язково. Але в університеті очікується, що потім ти йдеш ще й на магістратуру. І йдеш вже більш в науковий напрямок.
Я хочу найкращий, найпотужніший, найдовший університет. Такий підхід працює? От просто хочу.
Я хочу побажати батькам і учням змінити спосіб мислення. Моя порада – дивитися, чого хоче дитина, а не чого хочуть батьки. Якщо ви хотіли б працювати медсестрою у лікарні, то не обов'язково закінчувати для цього університет. З власного досвіду, коли я переїхала до Нідерландів 13 років тому, кожного разу говорили: у вас перекваліфікація, ми вас не беремо. Мені прийшлося забрати зі свого резюме те, що я захищала дисертацію, те, що я закінчила університет, і я залишила бакалаврат і знайшла через декілька тижнів роботу. Ще хотіла б додати, що рівень професійної освіти, наприклад, MBO 3 і MBO 4, дуже високий. Вивчаються найновітніші технології, вивчаються новітніші шляхи виконання роботи, але спеціалізовано те, що потрібно для роботи, те, що потрібно для того, щоб знайти роботу. Я б порадила дуже ґрунтовно підійти до вибору навчання і вникнути у систему навчання.
До чого може призвести оця помилка?
Вибір навчання ще не гарантує того, що студент буде продовжувати навчатися. Багато студентів зупиняють навчання якраз з приводу того, що воно не підходить.
Чи були випадки серед ваших студентів, що людина поступала в університет, а в результаті закінчувалося тим, що доводилося відмовлятися від навчання?
Є випадки, на жаль, або на щастя, бо люди припиняли навчання ще у вересні, наприклад, або у жовтні. Хочу, по-перше, дати таку пораду, може порівняти з собою якось динозавром, я коли я навчалася в університеті, були такі предмети, які не дуже мені подобались, ну так, чесно кажучи. Да? І що я робила? І всі ми це якісь нотатки робили. Останній тиждень швиденько там щось понавчали, відповіли, пішли і забули. Тут так не працює. Треба дуже регулярно, дуже поступово і систематично навчатися. Тобто, якщо є якийсь борг, це як сніжний ком. І це стає причиною іноді того, що студенти повинні зупинитися з навчанням. Моя порада, по-перше, це як дорослим людям робити планування, агенду, коли є іспити, коли є тести, і це все робити вчасно.
Багато університетів пропонують навчання англійською, але коли ми з вами розмовляли, ви натякали на те, що краще подумати про вступ нідерландською. Чи можете пояснити, чому, і розказати, яка ситуація з мовою?
Для вступу вимагають дуже багато навчальних закладів. Рівень нідерландської B1, B2 залежить від освітньої програми, незважаючи на те, будеш ти навчатися англійською або нідерландською. І якщо ми говоримо про MBO, то не існує англомовних програм, тобто треба володіти мовою на рівні B1. На жаль, українцям не було виділено коштів, щоб вивчати нідерландську. З боку UAF для своїх студентів ми надаємо таку можливість. Є в нас ще й безкоштовна онлайн-платформа, вона називається UAF Academy. На нашому сайті ви можете знайти інформацію про неї. Не обов'язково ставати клієнтом UAF, можна бути member, це член UAF, для того, щоб вивчати до рівня А2.
Цікавий аспект, тому що ми ж вже знаємо, що після 2027 року зміняться умови, і замість тимчасового захисту українці будуть переведені на умови, які діють загально для біженців. Що там з приводу мови і навчання?
До цього моменту було видано лише листа, і ми не знаємо, як вони будуть реалізувати ті напрями, які вони написали. Наступний рік навчальний не підпадає під це регулювання, і тому наша організація вирішила і цей рік теж підтримувати українців.
А для інших категорій біженців Правила однакові, неважливо, звідки вони приїхали.
Однаково.
І це те, що вони мусять закінчити тут школу чи прожити певний час, ні?
Ні. Для людей, які отримали статус у Нідерландах на 5 років або на 3 роки, вони мають право навчатися за зниженим тарифом, державним тарифом. Головне те, що дипломи відповідали вимогам для вступу в навчальний заклад. Те ж саме стосується і українців, які будуть вступати до навчального закладу.
А взагалі, наскільки легко довести, що у тебе є достатній рівень для вступу тут, якщо ти маєш атестат української школи?
На щастя, українська система середньої школи оцінюється достатньо високо. Тобто середня школа, вона оцінюється на рівні HAVO 5. І це достатньо високий рівень, і цього достатньо для вступу в HBO. Якщо ви хотіли би вступити до університету, то тоді потрібно здавати додаткові екзамени або, звичайно, закінчити ще тут декілька класів іншої освіти, тобто школи, яка готова до вступу в університеті, або студенти, які закінчили перший або другий рік університету в Україні, теж мають право вступати до університету тут. Ще один шлях вступити до університету – це вступити, по-перше, в HBO після української школи, провчитися, закінчити з максимальною кількістю студентських кредитів, це 60 кредитів на рік, і отримати пропедевз, це диплом, який надається після закінчення першого року навчального закладу, і подаватися в університет. Зазначу те, що не завжди такий перехід можливий, це залежить від освітньої програми, на якої ти навчався і яку ти обираєш в університеті. Але допомогу можна отримати, якщо є студентом в нас, якщо ні, то тоді можна в своєму навчальному закладі це обговорити з власною контактною персоною. Вони називають студентський радник. Дивиться на особисту ситуацію студента і як розвивається ситуація, чи є можливості перейти до вищого рівню або припинити навчання.
Дедлайни. Страшне слово. Треба розуміти, що у тебе є точка неповернення. І ця точка неповернення, вона теж дуже різна. Розкажіть трошки про цю систему, тому що ми якраз говоримо з вами напередодні початку вступної кампанії. Вона починається сильно заздалегідь.
Почнемо з MBO, спеціалізованої професійної освіти. Для цього подаються документи до 1 квітня зазвичай. І починається навчання зазвичай 1 серпня. Якщо ми говоримо про HBO і WO, дуже залежить від програми, яку ви обираєте, кількості доступних місць і популярності освітніх програм, те ж саме, як і в Україні. Тобто є конкурс певний на певні програми. Назва цих програм – це numerus fixus або лотерей, тобто лотерея, коли тобі обирають як лотерею, коли недостатньо місць. Якщо ви подаєтесь на таку програму, то можливо податися тільки на дві різні програми або два різних навчальних заклади. Прикладом таких освітніх програм є лікарська справа, психологія, зубний лікар. Якщо ви подаєтеся на освітні програми без конкурсу, то тоді можливо податися на 4 програми, або на різні програми в одному навчальному закладі, або на те ж саму навчальну програму у різних навчальних закладах. Відрізняються дедлайни. Якщо ми подаємося на конкурсну програму, то дуже часто останній день заявки – це 15 січня. Тобто не дуже так багато часу залишилося для того, щоб подати документи. Для звичайних програм це зазвичай 1 травня.
Але 15 січня, я одразу згадую про вашу дату в лютому, коли ви приймаєте заявки, тобто вже можна не встигнути податися до вас для того, щоб отримати можливість все ж таки навчатися за зниженою ціною вже в наступному році.
Ні, це не залежить один від одного, навіть якщо ви вже подали заяву до навчального закладу, це не має значення, ви все ж можете стати клієнтом UAF. Навіть ви можете стати клієнтом UAF, якщо ви вже навчаєтеся у навчальному закладі тут. У нас є студенти, які потрапили до нас, коли вони вже навчалися на третьому або другому курсі. І є студенти, які вступили в перший рік, коли багато навчальних закладів давали цю знижку за державний тариф. І діти закінчують бакалаврат і хочуть продовжувати магістру, і навчальні заклади, на жаль, не надають таку можливість за державним тарифом, і вони тоді звертаються до нас, щоб продовжити навчання в магістратурі за державним тарифом.
Тобто на конкретно цей рік тоді ви пробуєте домовитися з університетом, щоб люди навчалися за зниженим тарифом.
Так. Так. Угу.
А чи взагалі були коли-небудь у вас відмови? От університет каже: ні, дякую дуже, UAF, що звернулися, але все ж таки хочемо більше грошей взяти.
На жаль, так. І з кожним роком цих відмов було більше. Ми дуже сподіваємося, що цього року ми знов отримаємо більше позитивних відповідей, тому що навчальні заклади зберуться і скажуть, ну ще один рік, і потім держава буде нам допомагати фінансово. Ми дуже вдячні всім партнерам, всім освітнім закладам, які з нами співпрацюють. Пару років тому було багато позитивних відповідей. Минулого року ми намагалися домовитись з 42 навчальними закладами і 21 дали позитивну відповідь. Це, з одного боку, зрозуміло, тому що цей тягар, різниця фінансова 8-10 тисяч на рік лягає на бік навчального закладу. Дуже сподіваюся, що цього року нам вдасться переконати більше навчальних закладів.
Ви радите подаватися одразу в кілька вищих навчальних закладів, щоб можна було домовитися хоч з якимось з них. Правильно я розумію?
Звичайно, звичайно.
Тобто такого, що ваші клієнти в результаті не отримали знижку на навчання, все ж таки не було.
Ми допомогли зараз 250 студентам, і в нас не було випадку, щоб навчальний заклад не дав позитивної відповіді. Але є такі специфічні освітні програми, які є тільки в декількох навчальних закладах. І було декілька випадків, і є й такий мій студент, що ми повинні були шукати альтернативу його навчальній програмі в іншому навчальному закладі, бо його навчальний заклад не дав добро.
Студентська віза. Дуже важливе питання, тому що багато нюансів, і ми чули від наших підписників, що багато університетів, вищих навчальних закладів радять студентам переходити на студентську візу, тим, хто знаходиться під тимчасовим захистом. Як працює ця система і які є підводні камені? Бо з урахуванням того, що нас очікує після 2027 року, можна здогадатися, що вони є.
Кожний статус дає різні права. Тимчасовий прихисток – це дійсно невпевненість, ми не знаємо, коли він закінчиться, що буде далі. Студентська віза – це гарантія залишатися в Україні, доки ти навчаєшся, і потім навіть Нідерланди дають ще пошуковий рік, вони називають, після закінчення навчального закладу ти маєш ще рік, щоб знайти роботу. Чим різниця для українців? Якщо ви будете мати студентську візу, то тоді навчальний заклад бачить як іноземний студент вас. Тобто ви повинні платити повну вартість навчання, тобто від 8 до 11-12 тисяч євро на рік. Ви не маєте більше права залишатися у притулку для українців, страхування, тобто всі кошти ви оплачуєте самі. Ви втратите всі права, які ви зараз маєте.
Говорити можна безкінечно, але хотілося б ще встигнути поставити запитання від наших людей. Їх багато, ми вибрали такі найбільш адресні, ті, які стосуються саме вашої сфери експертизи. Отже, Ліза питає, чи існує віковий ліміт для українських студентів, щоб вступити до університету в Нідерландах за вартістю навчання як для громадян ЄС? Ну, зрозуміло, що ми зараз говоримо про вашу допомогу на майбутній навчальний рік і про державну допомогу після 2027-го. Зокрема, на бакалаврат після 25-30 років, і чи потрібно для цього підтверджувати свій дохід? Які ще вимоги до освіти, крім володіння мовою, діють під час вступу – атестат, диплом або інші документи?
Щодо віку, ви маєте право навчатися у вищому навчальному закладі, якщо ви не є старшою за 57 років. В нас є студентка, яка зараз їй 43-44 роки. І в нас є багато студентів, які вже завершили навчання в Україні бакалаврат і зараз навчаються в магістратурі в Нідерландах. Це відповідь на перше запитання. Друге, чи потрібні якийсь документ? Це дійсно підтвердження диплому українського або атестату. Мовний сертифікат, якщо це вимагає навчальний заклад, або англійська мова, або нідерландська. Додаткові якісь іспити, якщо це необхідно для навчальної програми. Щодо доходів було запитання третє.
Наскільки я знаю, це не потрібно. Єдине, що стосується наших студентів, нашої організації, ми дійсно проводимо, так званий тест з доходів, і це ми робимо для того, щоб подивитись на дохід не батьків, а людини, тобто студента. Чому? Тому що ми організація, яка допомагає людям, які не мають інших шляхів, щоб знайти фінансування для навчання. І якщо людина має гроші, то вона може залишатися нашим клієнтом, щоб навчатися за державним тарифом, але ми тоді не даємо фінансову допомогу щодо книжок і проїзду.
Соломія питає, я маю закінчену вищу освіту в Україні, чи можу я поступити в Нідерландах? Йдеться про другу вищу освіту.
Це можливо, і ми можемо подивитися тоді, на яку освітню програму краще було б піти. І також можливо закінчити пост-HBO або постмастер, але щодо UAF ми такі програми не підтримуємо.
Марина питає, якщо український атестат уже оцінений як рівень HBO, чи має сенс додатково подавати виписку з оцінками або інші документи, що підтверджують кілька років навчання в нідерландській школі? Які документи, окрім оцінки диплома та мовного сертифіката, потрібні для вступу до університету прикладних наук, що, зокрема, може посилити профайл студента, додаткові курси, досягнення чи інший досвід?
Щодо диплома HBO, це залежить від того, яку освітню програму, який навчальний заклад ви обираєте. Якщо це магістр, тоді дуже часто є інші вимоги. Окрім HBO, треба складати ще іспити або проходити pre-master, тобто ще підготовчу програму до вступу до магістратури. Якщо це інша навчальна програма, то тоді це не потрібно. Але ж я ще раз зауважу, це таке дуже персональне запитання, я не можу так взагалі відповісти на нього, це треба розглядати особисто.
А загалом, от профайл студента підсилюють додаткові досягнення, курси, чи вони звертають увагу? Бо, скажімо, в Сполучених Штатах, наскільки я знаю, якщо у тебе є спортивні досягнення, то тобі відкриті двері до університетів. Чи тут так?
Навчальні програми, в яких є конкурс, і тоді це має дуже велике значення. Вони навіть просять писати завжди мотиваційний лист, чому ти обираєш це навчання, ким ти себе бачиш у майбутнього, чи є в тебе вже професійний досвід. Але якщо ви подаєтеся на перший курс бакалавру, то це не так дуже і важливо, якщо достатньо місць для навчання.
Олександра питає, підтвердила український диплом інженера, нідерландська мова B1, які варіанти перекваліфікації та чи є обмеження по віку? Те саме питають про диплом бухгалтера, ну тобто людей цікавить саме доросліших практична перекваліфікація, чи вона можлива?
Звичайно, можливо. Диплом український підтверджує організація Nuffic і IDW. Можете подивитися на їх сайті, там все розписано для українців окремо теж є сторінка.
Якщо у вас є такий диплом, вам не обов'язково тут навчатися. Можна йти сміливо зі своїм дипломом на ринок праці, шукати роботу. Але ключ до успіху – це мова. Тому B1 для інженера – це зовсім недостатньо. Тобто цієї людини я порадила дуже інтенсивно пару місяців повчити мову і тоді з новими силами шукати роботу. Щодо отримання додаткової освіти, це теж можливо. Або це буде пост-HBO, постмастер, або додаткові курси, або навчання.
Багато питають про те, що відбуватиметься у наступному році, з урахуванням того, що з березня 2027-го українці, судячи з інформації від уряду, платитимуть знижену державну ціну. Ми вже сказали, що це не розповсюджується на наступний навчальний рік. Чи є якийсь шлях? Чи подавайте заявку в UAF, якщо ви хочете навчатися дешевше вже в наступному році?
<laughs> Ну, це по-перше, <laughs> в UAF. По-друге, якщо ви обираєте рівень MBO, не обов'язково ставати клієнтом UAF. На цей момент держава сплачує навчання для MBO. Треба зайти на сайт DUO і подати заявку для сплати MBO. Або є декілька університетів. На цей момент це був Мастрихт, ТУ, Технічний університет Айндховену, і я думаю, що Радбаут в Наймегені. Це класичні три університети, які цього року надавали державний тариф українцям без того, що ти був клієнт UAF. Але ще раз нагадаю, кожного року ці домовленості змінюються. Як буде цього наступного навчального року, ми ще не знаємо.
І останнє запитання від Асі. Хотіла би дізнатися на рахунок фінансування. Чула, що можна взяти кредит в Дуобанку, але хтось каже, що треба потім повертати, а хтось каже, що не треба повертати, не зовсім зрозуміло. І загалом цікаво дізнатися про фонди, які могли б допомогти Welcome to UAF, гранти та рішення нідерландської влади.
Щодо DUO, дуже коротко хочу пояснити, як користуються DUO нідерландські студенти. Вони мають право на займ, тобто ти можеш взяти кредит для того, щоб сплачувати за навчання. Окрім того, DUO надає так звану оплату на проживання. Це певний бюджет, так скажемо, який не потрібно потім повертати державі. Також це право на проїзд, в них є продукт НС, і якщо ти вчасно завершив навчання, то не потрібно буде потім цей продукт повертати. Але, на жаль, все, що я розповіла, тільки що можете забути на даний момент, бо українці не мають права на ці кошти. Я не знаю, що буде у 2027 році. На даний момент наступного року це не є можливо.
Якби от вам треба було дати одну єдину пораду людям, які хочуть навчатися тут, в Нідерландах, що б це було?
Я хочу дві поради дати. <laughs> Першу пораду – це, будь ласка, йдіть за своєю мрією і ніколи не здавайтеся. Друге – це наша стандартна фраза, якою ми закінчуємо всі презентації від UAF.
І це цитата Нелсона Мандели, що освіта – це найпотужніша зброя, за допомогою якої ви можете змінити світ.
Дякуємо дуже вам за розмову. Це було надзвичайно цікаво. І не забудьте, 2 лютого, 9 ранку, у вас є можливість звернутися за допомогою в UAF. Порядок живої черги, тож не зволікайте.